Усім привіт, дорогі друзі, з вами Зерновий, так, ви на каналі MulTriX, і сьогодні я хочу з вами побалакати про таку проблему, як е, недозавантаження серверу. Що мається на увазі? Коли ви заходите на сервер, у вас завантажується півтора або два мега, перші півтора або два мегабайти, після чого у вас вилітає гра без ніякої помилки. Як це вирішити? Під цим відео буде ссылка на архів з двома файлами. Ці два файли вам потрібно буде перекинути, да? Тобто ви, коли перейдете по ссылці, ви завантажите архів, після чого ви оці два файли ви повинні закинути у шлях з грою. Тобто, що мається на увазі? Ось якщо у вас ярлик, да, Ukraine G T A, ви заходите, натискаєте ще раз, да, от ось натискаєте один раз лівою, потім другий раз правою, ось розташунок файлу, так, натискаєте, після чого вам відкривається сам розташунок, де знаходиться клієнт, да. Далі вам потрібно зайти у папку Ukraine G T A, потім Game, і вже тут, ну, у мене вже тут просто воно вже все є, а перед скачуванням, якщо ви заново завантажили гру, то у вас цих файлів не буде, так? Тобто ваша задача ось ці два файли, да, перекинути ось цю папочку. Так, ну я заміню, мені там, мені, в принципі, воно не принципово. У вас не буде цього вікна, у вас просто вас закинеться в цю папку. Що після цього ви робите? Після цього ви ось натискаєте ліву кнопку миші по FixBat, після чого правою кнопкою миші натискаєте і запускаєте від ім'я адміністратора. Запускаємо, натискаємо на. Ось. Після чого ми е, заходимо або через клієнт, так, або через сразу там в папці Ukraine G T A, типу це не принципово. Е, запускаємо гру нашу, да? Почати гру. Будемо завантажуватися. Натискаємо під'єднання. Ми бачимо наші два сервери. Запускаємо перший центральний. Ось ось ці півтора мегабайти, які ось у вас не дозавантажувалися, і, будь ласка, у нас вже продовжує далі грузити. Після чого у вас ця проблема має зникнути. Тобто вам не потрібно буде кожного разу увмикати цей FixBat, так? Тож, в принципі, Більше проблем, саме такої проблеми у вас не має бути. Е, щодо проблеми з частими вилітами, е, ці питання не до мене, хлопці. Ну, я не розробник гри, цього проєкту, то ви вже вибачайте, я такий же звичайний гравець, як і ви. Да? Тобто я, ну, зерновий, ось, да, будь ласка, мой деревенський бой. <laughs> Вот. Тому, в принципі, на цьому все. Е, дякую за увагу. Е, дивіться, після того, як я вам, перед тим, як я з вами попрощаюся, я вам е, покажу, що саме знаходиться у архіві FixBat, е, щоб ви не е, переймалися за те, що саме робить е, ці файли. Щоб у вас була нормальна думка про них, що воно вам нічого не зламує і з ним все в порядку. Тому ще раз спасибі за увагу, усім до зустрічі. У нас є ось такий от FixBat, так? Е, як він саме нам допомагає? Тобто, якщо ми зайдемо в е, розташунок файлу, зайдемо в Ukraine G T A, Game, так, з е, самого початку ми, і справді, ми не поба-, я в прошлому відео я вам казав, що він є. Е, тут його більше нема, цього фіксбату, хоча дуже шкода, тому що він реально тут вирішував цю проблему. Тобто, що ми робимо з вами? Дивіться, ось оцей фіксбат ми повинні перекинути саме ось у цю папку Game. Тобто, ні в Ukraine G T A сюди, ні в Ukraine G T A сюди, ні в, ні в іншу будь-яку папку. Саме у Game. Тобто, що ось, тобто у нас ось знаходиться в Program Files, у мене як, да? У мене Program Files знаходиться Ukraine G T A. Ми заходимо у Ukraine G T A, так? Знаходимо папочку Ukraine G T A, ще раз, да? Ось, папочка Game, і вже сюди ми закидуємо цей FixBat. Продовжить. Все. Що взагалі FixBat робить? Він до реєстру додає шлях до цієї от гри. От. А щодо цього от FixBat, да? Я от зараз ось при вас, да, я його так, я його також перекину, я вам просто покажу, чим відрізняється. Да? Тобто, якщо у нас тут просто на тому фіксбаті, вибачаюсь, ось, ось у нас тут фіксбат, да, що в ньому знаходиться. Тут ось reg add, що обозначає ця команда? Reg add, вона додає шлях в реєстрі до чогось. Та? Тобто тут у нас вже, якщо ми зайдемо у реєстр, да, подивимося там на наші шляхи, да, перейдемо по hotkey Local Machine, Software, Wolf шістдесят чотири тридцять два, Node, Multi Auto, Glab, допустимо, да, от перша папка. І там у нас о, G T A San Andreas Path, да, ось що ви ще не робили, якщо ви через адміністратора ще не робили, не запускали FixBat, так, ви побачите, що е, е, San Andreas Path у вас буде інший шлях. Але після того, коли ви е, відкриєте від адміністратора цю програму, ви побачите шлях вже до самої Ukraine G T A.
Ось. Е, і так само тут робиться з і, іншим шляхом, тобто тут є, тут, е, бачите, multi, multi Theft Auto Glab три, так, і San Andreas All. Тобто це робиться на е, два реєстри. Додається цей шлях. Ось. Чим відрізняється? Відрізняється тим, що якщо ми е, е, запустимо цей FixBat, так, то у нас відразу відкриється е, наша гра. Тобто, бачите, старт, да, це команда старт, вона дає команду для того, щоб запустити е, нашу Ukraine G T A по, по шляху, на якому вона знаходиться. Тобто ось оце, це е, той шлях, в якому знаходиться FixBat. Тобто при вас я змінюю цей е, е, FixBat back, да, на fix два bat просто. Ну, це так, демонстративно. Да? Тобто, якщо ми запустимо від імені адміністратора, да, то у нас разом з цим запуститься не передчасно Ukraine G T A. Типу, можете запускати будь-який з них, типу, немає сенсу. Вам головне запустити е, якийсь з цих файлів від імені адміністратора. Тож, е, ось у нас сервера, да, Центральна Україна і Центральна Україна тест. Ось, заходите.